Сьогоднішня моя розповідь буде про крик душі одного із мешканців села Довгалівки Рогози Родіона Миколайовича. Так сталося, що російські окупанти весь час жили в його будинку і навіть вели допити над затриманими. А в кінці і взагалі його дім попав під обстріл, і ось що від нього залишилося. Доброго дня, господар.
Доброго, доброго.
Що, він добрий у вас сьогодні цей день?
Та, сьогодні добрий, тому що, як кажуть, лучше так, ну без них. Не знаю.
Як ви пережили оце все? Розкажіть, будь ласка.
Та як, емоціонально. Я його з батьком строїв. Хлопцем строїв, кирпичики собирали по кирпичному заводі розрішали тоді. Це сам з батьком копали, саме фундамент заливали. І оце такий дом ми построїли. Хороший добротний дом. Отак. Отак соціалізували, прийшли барбоси. Притом, якби росіяни, хай би то, а то іще ж і наші бивші по крові браття Лугандон. Ну, а що, отак. Обідно, звісно. Ой, не знаю, що казати.
Ходимо в будинок. Дивимося, що тут.
А от уже ота як ляда, це вони взламували, їх откапували, то відтіль вони витягували їх. Ото воно туди вход, і оце воно під усією тут більшою половиною хати підвал цей.
Це спальня.
Ні, це була кухня.
Кухня.
Газовий котел під
Газовий котел стояв.
Оце ось спальня.
Під відкритим небом. А це спальня, так?
Ні, це, от, ну як, це кухня така, що тут робоча, це, ну як, ну то зала, це то кухня, а то спальня. Ну, от бачите, ну що ти, Умним назвеш чи що?
Пописали. Для кого і що?
Ага.
Пописали всі дикарі, дикуни.
А що ці самі, щоб В Альтонуті, он, на спальні, двері В. Отут стояв материн, що, этот, що капусту жбан, этот самий. І то думав, може, та ні, В, В, З, В, он, подивіться, ну, я кажу, це ненормальні люди.
Неадекватні.
Неадекватні. На всьому, що можна було, на всьому рисували, забирали ті машини, я отжимали, я на глазах отжимали, плакали люди. Ну, а це отут, якщо не цілі, то останки точно освободителів лежать.
Прикопали їх, да?
Да, вони саме ж їх прикопали. Ще.
Отут знайшло удобрення, буде вам урожай гарний.
Та гарно, тільки ж воно їхня вся та енергетика останеться тут.
Вонятиме. Да. Ну що, відвідав свою будівлю.
Відвідав свою будівлю.
І що далі?
А що далі? Возраст у мене вже такий, що відбудова, не знаю. Захоче племінник, значить будемо щось будувати. Ні, значить, трохи облагородимо, а що більше робити? Що тут можна зробити? Та що я хочу сказати? Спочатку перемоги, а тоді мира. Перемоги. Настоящої перемоги. Добре, отак.
Дякую тобі і співчуваю.
Ну що, пішли домой.
Україна понад усе, ми переможемо.